На території Горішньоплавнівської громади є автомобільні дороги, що знаходяться на балансі комунального підприємства, а є ще ті, що стоять на балансі обласному. Такою є дорога Соснівка-Кременчук-Горішні Плавні. Цей шлях має найбільш затребуване та інтенсивне сполучення. Горішньоплавнівці їздять до Кременчука, звідти та з інших міст їдуть працівники на підприємства Горішніх Плавнів. Тож вже певний час значний відрізок дороги, а саме міст через річку Псел, знаходиться в аварійному стані. Протяжність мосту двісті сімдесят метрів, загальна площа асфальтного покриття три тисячі двісті квадратних метрів.
Комунальне підприємство нашого міста не може проводити ремонт асфальтного покриття цієї дороги, тому що вона не стоїть на нашому балансі, і це буде нецільове використання бюджетних коштів і, скажімо так, це буде порушення. Тому було прийнято рішення, ми проводили перемовини з агенцією місцевих доріг. Ми вже третій рік з ними співпрацюємо і винесена пропозиція на сесію міської ради. Попередньо ми надали один мільйон гривень на фінансування саме цих робіт.
Після обстеження мосту фахівці агенції місцевих доріг дійшли висновку, що потребує ремонту сорок сім відсотків асфальтного покриття. За попередніми підрахунками, для виконання цих робіт необхідно майже три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ми написали гарантійного листа, що додатково винесемо на наступну сесію це питання, виділимо ще півтора мільйони. З обласного бюджету буде виділено мільйон двісті п'ятдесят, тобто сумарна сума на поточний ремонт мосту складає три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Також ми звернулися в агенцію для того, щоб саме цей відрізок дороги, тому що він дійсно в аварійному стані, вони в першу чергу відремонтували, тому що розуміємо, що по області таких дорог багато. Назустріч пішли нам спеціалісти агенції і в найкоротші терміни приступили до проведення ремонту.
На сьогодні вже розпочато фрезерування асфальтного покриття для подальшого виконання поточного ремонту мосту. Він триватиме впродовж тижня-півтора. Наступним етапом ремонту доріг у Горішньоплавнівській громаді буде за маршрутом Дмитрівка-Горішні Плавні. Тут заплановано виконати ямковий ремонт і частково замінити дорожнє покриття. Роботи також відбуваються за співфінансування. три мільйони гривень виділено із міського бюджету Горішньоплавнівської громади і півтора мільйона із обласного.